Дорожня лихоманка охопила країну. Синдроми невтішні, вибоїни, тріщини, місцями взагалі відсутність покриття. Як і чим влада збирається лікувати асфальтні артерії держави? Відповідь на це запитання далі в програмі. Ямкові перегони розпочалися. Чому щовесни асфальтове покриття сходить разом зі снігом?
Мне кажется, после войны дороги были лучше.
Королі бездоріжжя. Як і хто заробляє на поганих дорогах?
То, что сейчас происходит, это, ну, иначе как дерибаном нельзя назвать.
Траси для мужніх. Чи можуть українці контролювати тих, хто відповідає за вітчизняні шляхи?
Бо вже дійсно накипіло, люди прагнуть, хочуть більш радикальних дій.
Як залатати діряві дороги, коли в бюджеті дірка? Ми спробуємо розібратися без цензури. Це село Затишок Уманського району. Добратися до нього завдання не з простих, бо тутешні дороги востаннє ремонтували років 15 тому.
Дороги дуже добре, що можна спотикатися, що не знаю, я вже їздив на них, вже за свій вік, вже скільки їхав, скільки ми питаємося, але толку ні хрена той, вибачайте, нічого немає, ніякий толк.
Люди не раз зверталися до сільського голови з проханням знайти кошти на ремонт доріг. Отримували лише обіцянки.
Він думає про своє, він не думає, що тут має далі бути.
Добратися до міста можна лише на старенькому розбитому автобусі. Він має ходити 4 рази на день за розкладом.
Графік є, але діло в тому, що він не ходить.
А зимою буває, що не приїжджай, тому що дороги не гарні.
Від Затишку до Умані не багато не мало 50 кілометрів. Цю відстань автобус долає інколи більше ніж за 2 години. Тобто в середньому їде зі швидкістю 25 кілометрів на годину. Ціна маршруту – 16 гривень. Але трапляється, що й гроші не допомагають дістатися рідної домівки.
Якщо я утром поїду на Умань із Затишка, то я додому добираюся на Тернівку, сідаю на автобус, друга область, а відтіля 5 кілометрів пішком іду додому, бо до нас вже далі автобус не йде назад.
Не завжди доїжджає до Затишку навіть швидка. Жителі жартують, що намагаються не хворіти, щоб якомога рідше доводилося їздити до міста. До речі, затишкової дороги не витримали й диски автомобіля нашої знімальної групи.
Голова Уманської райдержадміністрації захищається цифрами і законами. Каже, із майже 200-270 кілометрів уманських доріг комунальні тільки 70%. От за них вони й відповідають.
Всі дороги, які йдуть до сіл під'їзні, вони не рахуються комунальними. Вони рахуються дорогами загального користування, тобто це є державна дорога. А сьогодні виділяються в основному кошти на комунальні дороги.
Анатолій Петренко на посаді голови Уманської районної державної адміністрації працює майже 3 роки. Переконаний, комунальні дороги на Уманщині в задовільному стані. Ахілесова п'ята – дороги державного значення.
Якщо ми ремонтуємо дороги в селі, то ми загальнодержавну дорогу не маємо права ремонтувати, так як бюджетний кодекс забороняє це робити.
Як аномальна зима з'їла українські дороги? Дізнайтеся за кілька хвилин у програмі «Без цензури». В Уманському районі дороги будували ще в далекі 70-ті, тому ремонтувати є що. Анатолій Петренко стверджує, що за останні 3 роки з 53 населених пунктів полагодили дороги у 36. Звучить переконливо. Але коли дізнаєшся, що це лише так званий ямковий ремонт, оптимізм зникає.
Квадратний метр зремонтувати дороги у нас буде коштувати біля 300 гривень. Отак, 250, 260 до 300 гривень. Це обходиться нам капітальний ремонт, будемо казати, ямковий ремонт.
У цьому році уманцям обіцяють рекордне фінансування на дороги – близько 6 мільйонів. За ці кошти тут зможуть відремонтувати аж 35 тисяч квадратних метрів доріг. Це крапля в морі, бо ремонту потребує близько 700 тисяч квадратних метрів. А це коштує щонайменше 100 мільйонів гривень. Велику популярність в інтернеті має карта ганьби компанії «Укравтодор». Натиснув на кнопку, побачив у режимі реального часу відео з українських доріг. У лідерах із бездоріжжя Київ та Київська область. Далі йдуть дороги між Львовом, Луцьком, Тернополем та Івано-Франківськом. Траса Київ-Одеса, Київ-Житомир, а також сполучення між Миколаєвом та Кривим Рогом. В Укравтодорі пояснюють, дороги вичерпали свій ресурс, бо будувалися ще у 60-х-80-х роках.
Для масового будівництва використовувалися нетрадиційні матеріали, відходи виробництва, кам'яні угольні смоли, дьогті. Життєвий вік таких доріг десь близько 8-10 років, а вони нам слугують вже 30-40.
Все, що залишилось, це латані, перелатані старі дороги. Вони руйнуються, так як і руйнувалися і 5, і 10 років. А зараз ця зима тільки виступила таким каталізатором, яка прискорила розвиток руйнувань.
Зима і справді залишила по собі багато проблем. Неякісний асфальт не витримав такої великої кількості снігу, дощу та різких перепадів температури. Добивали асфальт березневі снігопади.
Спрацювали звичайні закони фізики. Якщо у покритті є дірки або тріщини, під час опадів у них обов'язково потрапить вода. Різке зниження температури, і ця вода перетворюється на лід, який буквально розриває асфальт. А якщо цієї зими таких температурних перепадів було кілька десятків?
Навіть наявність води в тих тріщинах і наїзд колеса автомобіля в ту воду створює гідравлічний удар, в результаті якого камінець за камінцем відділяється від основної маси покриття і в результаті також утворюється яма.
Чим дешевше, тим краще. Як українські компанії вибирають матеріали для виробництва асфальту? Дізнайтеся вже за кілька хвилин. До того ж, 30 років тому шляхи будували під навантаження 6 тонн. Зараз воно зросло до рівня Європи – близько 13. Дорога просто не витримала.
За офіційними даними, зі 170 тисяч кілометрів українських доріг 153 тисячі кілометрів потребують капітального ремонту. А тепер увага! Лише 2,5 тисячі кілометрів доріг відповідають світовим стандартам. Це всього 1,5%. В Укравтодорі порахували, щоб за 10 років повністю відремонтувати дороги, щороку потрібно витрачати по 50 мільярдів гривень.
Як чиновники отримали саме таку цифру? Схема начебто проста. Вартість одного кілометра дороги помножили на загальну протяжність. Та як закласти у схему рельєфні особливості кожного регіону? Під один гребінець тут не підстрижеш. На наше уточнювальне запитання, які ж розцінки брали за основу, у компанії «Укравтодор» відповіли так.
Ремонт ремонту рознь, відрізняється, в залежності від того, який вид ремонту.
За оцінками Міністерства інфраструктури, відремонтувати кілометр чотирисмугового шляху коштує від 5 мільйонів доларів. Для порівняння, в Америці такі самі роботи обійдуться щонайменше 4 мільйони. Експерти кажуть, українські розцінки ростуть наче на дріжджах.
Собирались, не могли определиться со стоимостью.
Ще в 90-ті чиновники називали максимальну цифру 1 мільйон гривень за кілометр.
В начале 2000-х цена уже поднялась от миллиона долларов до 3 миллионов долларов в зависимости от ландшафта местности.
В'ячеслав Коновалов, експерт Європатруля. Переконаний, відсутність чіткої і прозорої схеми розрахунку вартості ремонту доріг на руку дорожнім службам.
А сейчас цены называют от 5 до 10, до 15 даже миллионов долларов. То есть, ну, начинается от 40 миллионов гривен, 45 миллионов гривен, вот которые к евро строились дороги, 46-47 миллионов гривен. Необъяснимая инфляция.
Шляховики пояснюють, розцінки зросли тому, що в Україні почали застосовувати європейські технології та нові матеріали. Чи вплинуло це на якість асфальту? Спробуємо розібратися.
Асфальт роблять з бітуму та гранітних матеріалів, тобто щебеню та піску. Їх видобувають в Україні. За якістю сировини має стежити виробник. На асфальтобетонному заводі кажуть, уже котрий рік їх не радує український щебень.
То есть по ГОСТу не должно в щебне превышать лещадность там 15%, а идет и до 25%.
Володимир Фомичов, голова правління акціонерного товариства «Асфальтобетонний завод», вважає, що для деяких виробників якість вихідної сировини не лише основа міцності доріг, а й можливість зекономити.
Уже он не должен идти в асфальт, этот щебень. То же самое отсев. Включение пылистых и глинистых частиц не должно превышать 7%, а если больше?
Якщо більше, вартість щебеню закономірно стає меншою. От вам і економія для ласих до наживи виробників. До речі, не краща ситуація із бітумом.
Минулий рік пройшов у нас під таким прапором гострого дефіциту бітума, і це проблема для України.
Євген Прусенко, радник голови Державного агентства автомобільних доріг України. Переконаний, за 2 роки доріг в Україні може взагалі не стати, якщо не вжити термінових заходів.
Майже весь бітум після того, як припинили роботу Лисичанський нафтопереробний завод, «Лукойл», з перебоями працював Кременчуцький, ми постачаємо з Росії, з Білорусі. Проблема, яку треба буде вирішувати.
Якість кременчуцького бітуму дуже низька, кажуть виробники асфальту. Та більшість асфальтобетонних заводів і далі працюють з їхнім матеріалом. Причина все та ж – матеріальна.
Вот если я беру за границы от посредника, я еще должен 10% пошлины заплатить на стоимость битума. То есть сразу идет удорожание на 10%. Но битум же идет только для дорог. Больше он никуда не используется. Вот вам удорожание дороги.
Від кінця 90-х у виробництві асфальту почали використовувати європейські домішки, які підвищують міцність покриття.
Рассказывают про какие-то мастики дополнительные, дополнительные новые там асфальтобетонные смеси, специальную георешетку там делают. Но это делается буквально в лучшем случае в 1% случаев работы.
Коштує тонна українського асфальту від 650 до 1100 гривень, залежно від рецепту, тобто від вартості складників. Більшість виробників намагаються заощадити копійчину на сировині.
То есть экономия, казалось бы, да, ну зато можно якобы сделать больше дорог, но зато по итогам мы получаем то, что дорога должна простоять 10 или 15 лет, да, а в лучшем случае год.
Купуючи бензин, українці сплачують близько 15% на утримання доріг. Скільки коштів набігає за рік і на що їх витрачають? Уже скоро у програмі «Без цензури».
Якщо якість бітуму чи щебеню визначити звичайним українцям не під силу, то за технологією укладання спостерігає вся країна. Найбільш активні українці викладають в інтернет відео дорожніх робіт по-українськи. Технологія укладання гарячого асфальту незмінна з радянських часів. Перше правило – у жодному разі не проводити роботи за температури нижче плюс 5. Друге правило – не можна класти асфальт, який охолов. Його температура має бути 120 градусів. В останні роки дорожники почали використовувати асфальт холодного укладання. Коштує він вдвічі дорожче, проте дає привілеї – можливість проводити роботи за мінус 10. Столичні дорожники уже давно використовують цю новинку.
Буває так, що коли привезли вже цю суміш, і її треба викласти, і вдруг раптом іде дощ, то що вони роблять? Вони видувають, в них є спеціальні компресора і такі воздуходувки, які вони видувають основу і кладуть її. В цей час у нас дуже прискіплива увага. І, звичайно, тут же зразу знімають, показують.
О, як файно!
Нарушений в ремонте, при ремонте фиксируются не то что сотнями, тысячами. Вот. И никто ничего с этим поделать не может.
Що здрасте?
Працівники дорожніх служб кажуть, як платять, так і працюємо.
Мы, во-первых, не асфальт ложим, если вы це заметили, а забиваємо ями.
Дніпропетровська укладальниця Катя, зірка відео з інтернету, ще 2 роки тому емоційно пояснювала журналісту, що вони й так роблять усе можливе в боротьбі з ямами.
Ми не можемо перекрити повністю дорогу, понімаєте? Не до цього. А в-третіх, пробували засипати і срезом, і щебнем, всім, зимою. Воно лежить на один день, а кожний божий день засипати це теж нереально.
Неякісні матеріали, немотивовані працівники і порушення технології. В результаті українські дороги нагадують стару пральну дошку, а гроші й далі закатують в асфальт. Спробуємо розібратися, як фінансують дорожню галузь. Основне джерело фінансування – акцизний податок на нафтопродукти. Він становить близько 15% від вартості пального. Сума акцизу на 2013 рік дорівнює 19 мільярдам гривень. Ці кошти надходять до бюджету. Далі, відповідно до затверджених планів, від дорожників кошти перераховують Укравтодору. Окрема стаття доходів – залучення кредитів від іноземних банків. Боргові зобов'язання, за якими цього року склали 7,2 мільярда гривень.
Крім того, минулого року Укравтодор отримав дозвіл на залучення облігацій під державні гарантії у розмірі 14 мільярдів. Коли всі ці гроші надходять на рахунки Укравтодору, 15% від загальної суми мандрують до місцевих бюджетів, які мають вкладати ці гроші в ремонт комунальних доріг. 85% пускають на дороги державного значення. Тільки після такого ланцюжка дорожники перераховують кошти підрядникам, які безпосередньо займаються ремонтом та будівництвом доріг. Кошти начебто чималі, та після мандрівок бюджетом фінальна сума не така уже й велика.
Цей рік у нас передбачено біля 15-16 мільярдів, але, на жаль, 8 із них – це погашення боргу по роботам, виконаним по борговим зобов'язанням Укравтодору. Тому піде на ремонт доріг, ремонт та будівництво в цьому році десь біля 7,5 мільярдів гривень.
Павло Різаненко, народний депутат, член бюджетного комітету Верховної Ради України, виділяє дві проблеми фінансування доріг – нестача коштів та їх неефективне використання.
Фінансування, яке виділяється на сьогоднішній день, становить лише десь 1/3 від науково обґрунтованого, яке необхідне для утримання, ми говоримо про утримання, не будівництво нових доріг. Всього лише на 1/3 фінансується утримання доріг.
7,5 мільярдів на рік з необхідних 50 – краплина в морі. Та й ці суми не надходять у повному обсязі на ремонт доріг. Останні перевірки фінансової інспекції та прокуратури виявили, за 2 роки 225 мільйонів гривень не використали за цільовим призначенням. Простіше кажучи, вкрали. Зараз укравтодорівці намагаються оскаржити результати ревізії і продовжують аварійно латати дороги. А це, до речі, ще один спосіб нагрітися.
Всі ми знаємо, що якраз в цій сфері відбуваються дуже великі зловживання, тому що точно встановити, який процент доріг потребує ямкового ремонту, знаєте, документально зафіксувати, мабуть, нереально.
На ямочный ремонт можно много списать. Как его проконтролируешь? Сегодня ямка заделана, через 3 дня она вылетела, обратно заделали. Ну, можно написать, что ее 10 раз сделали.
Відремонтувати дороги за один раз нереально. Та далі латати ямки й тим самим збільшувати дорожню прірву вже неможливо. Тому уряд вирішив розробити довгострокову програму будівництва доріг.
Уряд чітко усвідомлює, нам потрібні дороги, які гарантовано експлуатуються десятиріччями, а не від сезону до сезону. Ми не настільки багаті, щоб будувати тимчасові шляхи.
Українці заздрять європейцям. Мовляв, їхні дороги – це мрія водія. Але за комфорт треба платити. Чиновники добре знають європейський досвід. Отримання коштів на модернізацію доріг з акцизу на пальне – це північноєвропейський принцип фінансування. Інша модель, південноєвропейська, передбачає транспортний збір. Якщо застосувати ці механізми у чистому вигляді, вони не дають очікуваного результату. Тому в Європі почали будувати платні дороги під приватні інвестиції. В українському уряді кажуть, теж готові до таких кроків. Та чи готові українці? Інше питання – чим привабити інвесторів? Адже жодна міжнародна компанія не прийде в Україну будувати дорогу без гарантії реального прибутку.
Основной аргумент, почему у нас иностранные инвесторы не приходят к нам, это низкая интенсивность движения вот, по нашим дорогам, что будет не способствовать, назовем это так, окупаемости проектов. То есть ну, международным инвесторам интересна интенсивность от 20 тысяч машин в сутки и выше.
Чи готові українці їхати комфортною, але не безкоштовною трасою, взялися дослідити соціологи. Як виявилося, платити згодні далеко не всі автомобілісти. Дослідження провів незалежний інформаційно-консалтинговий центр транспортних стратегій. З майже 1400 опитаних категорично проти платних доріг висловився кожен четвертий українець. Інші висунули вимоги. Їзда має бути зі швидкістю 140-160 км на годину за ціною не більше ніж 10 гривень.
За 10 гривен нет, это от 30 и выше.
Уже за кілька хвилин ви дізнаєтеся, як киянин Станіслав зміг повернути гроші за розбиту машину. Та як можна боротися з недобросовісними дорожниками. І поки чиновники зважують за і проти, на стежку боротьби з бездоріжжям почали виходити водії. Протестують українці креативно. То масово імітують поломку своїх автівок на вулиці біля Кабміну, то приносять уламки своїх машин до головного офісу Укравтодору.
Ми, як платники податків, замовляємо в держави послуги. Ми сплачуємо в бюджет податки, з цих коштів нам ремонтують чи будують дороги.
Незадоволення вилилося на сторінки інтернету. Нестандартними прийомами поповнює лави борців група «Я ненавиджу Укравтодор».
Ну вот сделали вот «Я ненавижу Укравтодор», вот, ну и Яху с этих дорог. Потому что когда попадаешь в хорошую яму, сразу же эта фраза появляется у тебя на губах.
Юридичну допомогу пропонують на іншому популярному сайті «Укряма».
Ну, в Фейсбуке там около 1000 человек, участники группы.
Організатори вважають, що українців слід навчати не боятися даїшників та дорожників.
Вот.
Для цього у них є дієвий інструмент – генератор скарг.
Що дає сайт? Він отримує якусь мінімально необхідну інформацію: фотографії, адресу цього недоліка і короткий його опис.
Дмитро Повесьма, керівник проекту «Укряма». Переконаний, подібні сайти зможуть стати дієвим інструментом у боротьбі з бездоріжжям.
Далі сайт автоматично генерує скаргу, текст скарги, яку потрібно завантажити, роздрукувати і направити рекомендованим листом в ДАІ.
Чим більше скарг, тим вища вірогідність локальних перемог над бездоріжжям. Якщо таких нарікань будуть мільйони, керівники проекту впевнені, дорожники будуть змушені взятися за розум. У тому, що активні дії водіїв можуть щось змінити, переконався Станіслав Синюк. У 2010-му чоловік пробив два колеса і погнув диски через яму на Варшавській трасі. Коли приїхали даїшники, то почали складати протокол на водія.
Звичайно, в правилах дорожнього руху так і написано, що водій повинен вибирати швидкість руху в залежності від погодних умов, дорожніх умов, свого стану здоров'я, там, ураховувати всі фактори.
Як правило, працівники міліції складають на водіїв по 124 статті, що це вони самі винні в дорожньо-транспортній пригоді. І на цьому все закінчується. А людина ще за це потім платить штраф. Штраф 340 гривень.
Платити штраф за понівечену автівку в чоловіка не було ніякого бажання. Врятувало те, що на очах у даїшників у ту саму яму потрапило ще з десяток машин. Тож вони пообіцяли, зранку складуть акт на дорожню службу і згодом чоловік зможе його забрати.
Але в житті вийшло дещо не так. Днів через 10 я приїхав до працівників міліції, вони мені показали акт з дорожньої служби, який був складений про те, що на цій події, на цій ямі дорога знаходиться в ідеальному стані, пошкодження дорожнього покриття практично немає. І мені було відмовлення в тому, що складено адміністративний протокол.
Допомогла юридична освіта Станіслава. У нього був козир у рукаві. Фото ями з прив'язкою до місцевості, фото пошкоджень, автотехнічна експертиза та кілька свідків. Тож даїшникам довелося здатися. Далі на водія чекала судова тяганина з дорожніми службами. 2,5 роки Станіслав наполегливо оббивав пороги судів. І не дарма. 26 тисяч гривень за зламане авто йому таки повернули. Та чоловік не приховує, без юридичних знань досягти такого результату важко.
Простому пересічному громадянину це буде дуже тяжко, тим паче, що, ну, як практика показує, зараз на сьогоднішній день люди там з збитками там 300-400 гривень, вони не будуть звертатися. Але якщо автомобіль значний і отримав значні ушкодження, то це варто.
Поки дорожники звітують про ремонти, а чиновники шукають гроші, кількість незадоволених автомобілістів зростає. Якими стануть їхні майбутні протести, передбачити важко. Та поки Україна залишатиметься в десятці країн з найгіршими дорогами у світі, дорожній бум не вщухне.